Привіт, друге жовтня. Як завжди буду казати жовтень, але все ж таки це інформація, що сталося у вересні. Не хотів сьогодні знімати, але дружина каже, давай роби, бо трошки тут не доробила, хотів вже доробити, потім знімати. Ось, ідуть дощі з грозами дуже сильні. Все мокро, грибів повно. Але давайте покажу, що і як. Бачите, траву не косив ще, бо мокро, дуже волого, вон калюжа стоїть, неможливо це робити. Ожина вже все відійшла. Тут пустила свої ці, і вони укоріняться, буде добре. Бузина теж, бачите, з лісу взяли, нормально так росте, щось буде, якийсь толк з неї. Ось. Але, мабуть, як підсохне, тут трошки прокошу. Липи щось не дуже ростуть, не знаю, та більш-менш. А ця, бачите, не знаю чому. І тут не так багато лип, мабуть, щось їм не дуже тут гарно. Гриби воно пруть по всьому ділянці, будемо зараз побачимо. Кактус трошки заріс, треба його почистити, але нема, нема сил сюди дойти. Ось у нього ця наросла штука, яку їсти можна, але вона дуже колюча. Такі маленькі колючки. Да, ялівці більш-менш, лаванди. Тут таке це полинь, теж гарненька. Оцю аронію або чорноплідна горобина зібрали. Нормально так зібрали, наварили варення. Бачите, вже вона червоніє. Дуже декоративні ці кущики. Не знаю, чому малі, бо коли був на першому курсі, їздили збирати, там великі кущі були, тут чогось вони малі. Все більш-менш, бачите, травка зелена. Дружина трошки попрочищала ці рослини за забором. Ось. Тому я ж кажу, якщо трошки буде сухіше, прокошу. По мокрому це не вийде, бо травою забивається, вона волога налипає. Ось і бачите, це кизильник, червоненькі ягоди, неїстівні. Ось. Тут все потрошку. Цей кизильник блискучий теж вже червоніє, теж ягоди їсти нельзя. І дуже гарний цей дивочий виноград. Бачите, які листя просто класні. Ось такі.
Дуже мені подобається. Але чомусь в цьому році не дуже відріс, мабуть, коріння нарощував. Так, йдемо далі, як завжди. Оця роза класно цвіте постійно. Така вона невелика, але таке. Так. Зачиняю калітку, бо багато тут грибників, а тут є собацюра. Оці лапчатки, бачите, коли нормальна температура, вони червоненькі. А коли жарко, вони стають більш світлішими. М'ята наросла. Так, це ще ірга канадська. Все на місці. Ну, пішли так. Так, ще не ходили, мабуть. Пішли подивимося. Ну, все більш-менш. Ще поливаю потрошку. Палочки, баночки, бо бачите, туї, які малі там ростуть. Ось вони крихітні. Там наступити чи щось. Вон в траві їх майже не видно. Да, собацюра піщить. Оце церсіс японський. Він такий дуже гарний, у нього дуже сильно пахне листя. Оце опале листя, якщо взяти, воно пахне карамеллю чи солодкою ватою, але дуже приємно. Так, як, ну, як справжнє свято. Ось. Що тут ми робили, не пам'ятаю, показував вам чи ні. Цей fireplace ми вирішили все ж таки понакидати шубу. Леонід з Колею накидали, але ми ще взяли таку ґрунтовку гідро... гідроізоляційну і попшикали. Ось воно як трошки його прикрило. Може, не буде таких проблем, як тут, бачите, вимокаю, відвалюється. О, а це ось класна штука. От бачите, вона в'ється і калянка з квіточками. Жимолость, коротше. Отам є жимолості такі, а це ось така плітуча. Треба її опору зробити, вона так плететься гарно. Тут, мабуть, добре місце, що вона дуже цвіте. Ми таку висаджували декілька років тому, але нічого в нас не вийшло, вона не росла і замерзла. Чому так сталося, не знаю. Мабуть, тут трошки тепліше, то що закриває сарайчик. Ось. Так що отак воно буде. Матеріал замовив сюди-туди. Ось, як завжди, дев'яносто вісім тисяч без доставки. Мабуть, ще доставка тисяч десять буде. Але треба доробити всі ці поверхні, закрити отими плитками.
Тут зробили, бачите, із самшитів, мабуть, я вже показував. Тут гортензії. Ось. А тут, коротше, отакі брила повиливали, воно перекинеться. То, що вам казав, різні мафи. Тут так по плану повинно бути ці мафи. І вони там відшліфуються, помалюються, пофарбуються, буде дуже гарно. Так, отут сад ще те, що із нового. Оці чотири колони поставили, бачите, тут оця бесідка, тут оця колони, там куплю сітку, натягну, і купили різні ліани. Ось там якісь буде воно заплітати. Буде вкусненько. Щось там таке. Так, тут горіхи. Ну, більш-менш, бачите, гриби ці пруті, там воно є. Горіхи більш-менш нормальні. Приживаються, може то, що поливали, а може такий, такий рік більш-менш добрий, що тут навіть один горішок вже з'їли. І ну, туди вниз не піду, там ви все бачили вже. Із нового сьогодні висадили десять вишень. У нас десь ми порахували тільки сортових вишень. Тут на ділянці виходить дев'ятнадцять штук. Ось, чи більше, ну дев'ятнадцять, мабуть, так. дев'ятнадцять сортових. Ось ці гриби, вони їстівні, але я їх не їм. Ось, але вишня це добре, у них листя дуже добре пахне. І е, ягода добра. Можна і морозити, і консервувати, все, що хочеш, можна робити. Так, і ось ці, ці вишеньки, що ми сьогодні всаджували. Тут дев'ять дерев, там ще одне. Із конструкцій, які ще, мабуть, не бачили, це оцей гойдалку зробили. Замовляли матеріал, там був. Попередній матеріал використали на оці. О, бачите, собацюра любить цю воду пити. Не знаю. Нехай п'є. Пролити треба. Бо тільки посадили, нехай лється. Тут ось трошки треба поправити, крутнув і пішло. Там іде. Все нормально, тут іде. Отаку поставили конструкцію. Зробимо тут гойдалку. Буде дуже гарно і класно, тому що тут оці, зараз я вам покажу, поправлю трошки, бачите, щоб бризкало, бо Вода забиває, треба, щоб йшло. Ось склон доробили цей лавандовий повністю, десь п'ятсот лаванд тут садили. Отак кущики будуть розростатися. І буде воно як сплошний такий килимок із цього всього. Ось тут теж жінка, дружина висаджує разом з песиком всякі рослини. Оце теж полинь така цікава. Називається полинь лимонна. Дуже смачно пахне. Там за забором плохо вона росла, а тут краще росте. Так, добре, що ще із нового? Пішли подивимося. Ну, потрошки все тут вирісовується. Бачите, ще дві клумби з лавандами. Лаванди, лаванди. Тут теж маленькі лаванди. Там теж лаванди. Але тут із сім'ян е, зробили, а тут по, почеренкували. Подивимося, як воно приживеться чи ні. Якщо приживеться, добре. Тут це всяка трава росте, кінза, шпінат, ще щось. Тут от полуниці. Це люди нам дали. Добра полуниця, це наша, яку ми розчеренкували теж. І що тут? Ось ще залишились матеріали. Будемо доробляти оцю бесідку чи альтанку, не знаю, як правильно сказати, що це буде. Ось тут ще залишилась лаванда, ми її теж розсадимо. Це оцю іву начеренкували. І ялівці дружина черенкує. Щось не дуже у нас по ялівцях виходить. Ось. Ну, тут ви бачили, отак буде виглядати ця конструкція. На жаль, не доробили, тому і не хотів це знімати. Тут буде сідушка така, тут така буде як решітка, і буде ці троянди заплетати, ще інші рослини. Ну, буде гарно. Сидиш туди, дивишся, красота. Ось. Тут все росте. На жаль, оці морози, які були п'ятого вересня, побили гортензії. Ще наросло багато цього барбарісу їстівного, не декоративного. Ось тут він десь є, колючий. Оці червоні ягоди, бачите? Ось такі, треба їх збирати. Теж назбирати і щось з ними зробити. Кисляк. Коротше, собацюра бігає. Так.
Тут все нормально, поки що росте. Пішли. Ось вода, я вам казав, багато заліза, така вона рижа, натікає, нічого з цим не зробиш. Поливати треба, без поливу нічого рости не буде. Ну і так, оце теж, бачите, кізільники блискучі. Не їж ці ягоди. Собацюра оце їла аронію і тепер вважає, що і це можна їсти. Ні, це не можна, це отруйні ягоди. Ось, ось так потрошечки все вирисовується. Тут теж лаванду закриємо. Хто був тут, розуміє, про що мова. Так, і ось тут в мене був такий негарний колодязь з новою скважиною. І Коля зібрав такий шестикутник. Ось бачите, яка гарна конструкція. Вона велика достатньо. Можна і лежати, і сидіти. І тут, тут вийшло як дві кришки, можна зняти і щось спрятати. Ось так десь так все виглядає. Більш-менш нормально. Дощі поливають, гриби ростуть, рослинки ростуть. Якась температура дуже тепла. двадцять чотири, двадцять два. Не знаю, чому так. Але нічого там. Це добре, що в тому році нічого дощів не було. Трошки посохло все. Ну, в плані того, що земля була дуже суха. А в цьому, бачите, більш-менш. Ну так, плани, які доробити. Матеріали замовлені, оце доробимо все. І може в наступному місяці вже вам покажу, як воно буде виглядати. Ось, так що отака от ситуація на сьогодні. Здоров'я вам, не хворіти і щоб все було добре. Пока.